Мій досвід стосується організації молитовного життя. Чи бувало у вас таке, що вас питають, а які у вас є досвіди, а ви пам'ятаєте лише там один і два найяскравіші досвіди зі свого життя, а інші молитви просто не помічаєте? У мене теж таке було, але я змогла це виправити за допомогою одної дуже крутої програмки, яку знайшла просто, вона є, я знаю, на всіх телефонах, і багато хто читає з неї Біблію, і там є функція молитовний щоденник. І я стала записувати молитви свої в цей молитовний щоденник. Там є дуже зручна функція, коли тобі нагадують твої молитви, які були раніше, і ти можеш знову і знову їх згадувати, молитися, додавати. А також ти можеш записувати відповіді на них, і ти бачиш конкретно, на що тобі Бог відповів. Навіть якщо це невеличкий досвід, але ти розумієш, що ти помолився, Бог відповів, ти помолився, Бог відповів. Деякі молитви, звісно, Бог одразу не відповідає, але у загальному проценті, коли я бачу <laughs> одну молитву, на яку Бог не відповів, і 10 молитв, на які Бог відповів, я розумію, що наш Бог, він дуже крутий і що він постійно підтримує нас в наших проханнях. Тому для мене це особисто став дуже класний і зручний спосіб організовувати молитви, бо я можу додавати не тільки одну відповідь, а багато. Знаю, що так можна організувати, звісно, і свій власний рукописний молитовний щоденничок, але це вже, звісно, кому як зручніше. Дякую за увагу і сподіваюся, що цей досвід був для вас корисний.